Напередодні Дня Соборності олександрійські бібліотекарі приготували патріотичний квест. В ролі учасників – учні гуманітарного ліцею. Вони, розділившись на дві команди, назвавши їх «Перемога» та «Сім патріотичних гномів», одне за одним виконували завдання квесту.
Заходи до Дня Соборності у нас традиційно проходять у бібліотеці для юнацтва. Ми постійно працюємо над патріотичним вихованням нашої молоді, адже це дуже важливо на сьогодні. Побачили, що деякі знання їм треба підтягнути, бо історія, географія – це і видатні особистості, це те, що повинен знати кожен українець. А діти, ну, трошки там допускали помилки, то я думаю, що в майбутньому вони зацікавляться і, можливо, завітають до нашої бібліотеки, щоб взяти книги ті ж самі з історії, географії, поцікавитися особистостями, які є. Форма квесту цікава, тому що е, обиралися такі завдання, які е, потребували різних вмінь, знань дітей, різні форми, щоб вони і демонстрували пантомімою різні фразеологізми, і добирали відповідники різні, і ось свята вони вказували, яке свято за яким святкують, теж трошки треба підтягнути ще цей матеріал. Взагалі задоволена, бо і діти спочатку прийшли такі серйозні, думаю, це щось буде нудне, нецікаве, а далі вони побачили, що тут треба подумати, треба себе показати. Вони гопак навіть нам показували елементи танцю, що вони відкривають свої таланти, вони відкриваються і вони пізнають щось нове.
Про важливість таких заходів говорять і самі учасники.
Українцям треба це нагадувати, бо не, не всі це пам'ятають, е, історії ці про Україну. І ну, щоб дальше покоління це все пам'ятали, щоб не повторялися ці всі випадки.
Одне з перших завдань – створити патріотичний бодіарт – прийшлося до смаку всім учасникам.
Мені сподобалася найбільше патріотична станція, тому що це було креативно та весело. Я малював на дітях різні прапорці та на патріотичну тематику.
За кожну правильну відповідь команди отримували паперових чоловічків і в фіналі з них створили ланцюг єдності.
Ланцюг єдності за в нашому такому невеличкому приміщенні ми не утворили, але утворили вже в кінці заходу такий паперовий ланцюг із цих чоловічків, які діти заробили під час проходження квесту нашого патріотичного. Вони змагалися, хто більше набере кількість, більшу кількість чоловічків, і потім їх розмалювавши, вони кріпили на нашу ширму. Ось там ми бачимо, скільки хто заробив. Ну, майже в нас там невеличка різниця у командах, у змаганнях, то велика кількість, я думаю, це все, що вони заробили під час нашого квесту.
З невеликим відривом перше місце посіла команда «Перемога». Проте переміг кожен з учасників, отримав нові знання та позитивні емоції.